Як змінюється життя в громадах, які труднощі виникають та як їх вирішують? Це «Влада на місцях», і ми розповідаємо про важливі та найактуальніші новини органів місцевого самоврядування. Сьогодні у випуску. Бійців територіальної оборони Вінниччини забезпечили зимовим одягом. Які речі закупили? Лазня на колесах для військових. Вінничани облаштували шість душових у фургоні. Намети з підігрівом, біотуалети, модульні кухні. Понад вісім тонн гумдопомоги отримала Вінниця від Німеччини. Смаколики до свят, буржуйки та генератори. Вінничани передали черговий вантаж українським захисникам. Зимову амуніцію отримала сто двадцята бригада територіальної оборони Збройних сил України від керівництва Вінницької області. Теплий одяг вже надійшов на склад бригади. Що саме закупили за кошти обласного бюджету, розкажемо далі. Зимовий одяг, взуття та спорядження отримала сто двадцята бригада територіальної оборони Вінниччини. На купівлю амуніції за наказом начальника Вінницької обласної військової адміністрації Сергія Борзова з бюджету області було виділено майже двадцять мільйонів гривень.
Ми передаємо від військової адміністрації зимовий одяг для нашої територіальної оборони. От, в комплект входять куртка, подстежка, штани з підкладкою, так, також входять фліска, флісова кофта, входять носки, перчатки.
Одяг та взуття відповідають технічним умовам, що затверджені Міністерством оборони України. Амуніція була закуплена відповідно до потреб бригади.
У костюмах тканина з водовідштовхуючого матеріалу. Тобто ця тканина не дозволяє взагалі проникнення ні снігу, ні дощу, ні будь-якої вологи. Взуття повністю водонепроникне, з мембранами, з посиленими носками, п'ятками. Взуття, яке повністю зберігає тепло, тактичне взуття.
Зі складу одяг, взуття, рукавиці та спальні мішки одразу ж попрямують до бійців сил територіальної оборони Вінниччини.
Майно, яке ми отримали, досить вагомий вклад, і ми дуже вдячні нашій адміністрації. Тепер же ми забезпечені повністю майном. Хлопці будуть в теплі і вони не будуть мерзнути на виконанні бойових завдань.
Лазню на колесах зробили для українських захисників вінничани. Мобільну баню облаштували в переобладнаному напівпричепі вантажівки. Фургон обладнали усім необхідним, щоб військовим, які захищають Україну, було комфортно прийняти душ в польових умовах. Куди саме відправиться мобільна лазня та хто працював над її створенням, дивіться у сюжеті.
Мобільна лазня з дня на день відправиться до військових, які несуть службу на фронті. Тепла та автономна баня дозволить нашим захисникам комфортно прийняти душ в польових умовах.
Працює вона, он, генератор подає електроенергію, водичка набирається, включається на, на насос, перекачує, в, ну, коли когось розпалюється котел і нагріває воду, і, і за, за що насосний подає на, вже на самий душ. Звичайний душ, в якому можна нагріти водичку і покупатися як вдома.
Одночасно прийняти душ в лазні зможуть шестеро людей. Вона відправиться на північ України. Захисники її вже чекають.
Щоб мали хлопці хоча б де, де помитися, бо тому що помитися, ну, в лісі, в окопі ви сильно не. Літом ще, ще, ще десь возле якогось ставочка можна, а в, в умовах зими ви ніде не помиєтесь.
Ініціював переобладнання звичайного напівпричепу в пересувну польову лазню вінницький міський голова. Сергій Моргунов зазначив, що завдання тилу не лише підсилювати бойові можливості підрозділів, а й забезпечувати комфорт, наскільки це можливо.
Це питання стояло достатньо, ну так, кілька разів піднімалося силами нашої територіальної оборони, які знаходяться на півночі. Ну, от, як частина знаходилася на сході. І ми проявили таку якби ініціативу, особливо Вінниця містеплоенерго і Ремтехсільмаш, вони спільно саме реалізували цей проект. У частині саме знайшли автомобіль, дали, який фактично відремонтували. Профспілковий комітет закумулював там більше трьохсот тисяч гривень на сам цей проект, а колектив Ремтехсільмаша своїми силами і закуповуючи за ці гроші обладнання, фактично зробили те, що ми з вами бачимо.
Долучилися до створення мобільної лазні й працівники комунального підприємства.
Завдяки погодження та співпраці з міською радою було підприємством було передано е, транспортний засіб е, для подальшого переобладнання. Е, Хочеться сказати, що цей транспортний засіб виконував виробничі прот- е, потреби для цього с- часу, а зараз послугує і для військових. Е, Далі е, колектив підприємства профінансував переобладнання даного транспортного засобу, і я впевнений, що дана пересувна вже лазня е, на- е, с- значно покращить умови наших захисників.
Задля пришвидшення перемоги згуртовано працюють мешканці всієї області. Влада, підприємці та усі громадяни роблять все можливе, щоб допомогти нашим захисникам та підтримати їх.
Це згуртована спільна робота всієї територіальної громади. І не тільки територіальної громади міста Вінниці, а й територіальних громад Вінницької області, і тих громад інших регіонів, з якими ми маємо достатньо тісні контакти з перших фактично днів війни. Вдячний саме цій згуртованій роботі щодо підтримки наших Збройних сил, тому що ми Ми точно знаємо, що без Збройних сил рашисти були б вже давно на нашій вінницькій землі і захопили би всю Україну, але саме завдяки їхньому героїзму, їхній стійкості ми б'ємо рашистів і звільняємо території.
Аби забезпечити автономну роботу польової лазні, міська рада також передала військовим генератор. За словами Сергія Моргунова, допомога для вінницьких захисників на цьому проєкті не закінчується. В рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу Вінницька громада продовжить допомагати українським захисникам. Зокрема, планують придбати та обладнати для фронту стоматологічний автомобіль. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна.
Вінниччина гостинно прийняла вимушених переселенців. На цьому наголосила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук під час робочої поїздки до нашого регіону. Віце-прем'єр-міністр України відвідала місця компактного проживання людей, які покинули свої домівки, втікаючи від війни, та провела нараду із керівниками області та територіальних громад. Деталі візиту у наступному матеріалі. В яких умовах проживають люди, які через війну вимушено покинули власні домівки та оселились на Вінниччині, ознайомилась Ірина Верещук. Віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій відвідала наш регіон з робочим візитом. Вона побувала у місці компактного проживання В П О в одному із центрів профтехосвіти Вінниці. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну цей навчальний заклад прийняв найбільшу кількість переселенців в місті – понад тисячу сімсот людей. І більше сотні досі проживають в гуртожитку. Для них забезпечені усі базові умови.
Є тепло, є вода, є гаряча вода, є гаряча їжа, медичне обслуговування, психологічна допомога, дозвілля для дітей, робота для дорослих, навчання для старших підлітків і дітей. До речі, у нас навчається вісімнадцять дітей зі статусом В П О.
В гуртожитку центру профтехосвіти живуть люди з Харківщини, Донеччини, Луганщини та Херсонщини. Багатьом із них повертатись нікуди. Ворог знищив їхні домівки. Умовами, які мають тут, кажуть, задоволені.
Нас тут троє, я з дочкою, з зятем в місті. У нас все є. Нам тут дуже добре.
На базі навчального закладу переселенці, які не можуть знайти роботу за фахом, проходять перекваліфікацію.
Яка перша ваша спеціальність була?
Ну, я слюсар металоскладальних робіт, працював у Харкові, е, токар.
А зараз яка буде спеціальність? Ага, ще одна додаткова.
Так.
Токарі зараз з золотими руками на вес золота, да?
Ну да. Хочу освоїти спеціальність, бо після війни може знадобиться.
Та й зараз токарі.
Допомога переселенцям у перекваліфікації для подальшого працевлаштування вкрай важлива, зазначила Ірина Верещук і додала, що за прикладом Вінниччини ініціюватиме створення державної програми.
Щоб такі програми були масові. Люди мають мати фах в руках. Хтось працював на Азовсталі. Ми розуміємо, що у них були інші кваліфікації, інші можливості і фінансові, і так далі. Але життя змінюється. І це означає, що ми маємо їм допомогти трансформуватися, адаптуватися, соціалізуватися і бути, як то кажуть, повноцінним членом громади.
Вінниччина – одна із областей України, де прийняли найбільшу кількість переселенців. Населення області збільшилось на десять відсотків. Та з усіма викликами влада регіону впоралась.
На Вінниччині сьогодні знаходиться сто сімдесят вісім тисяч офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб, із них п'ятдесят вісім тисяч дітей. Вони знаходяться майже у всіх шістдесяти трьох громадах в різній кількості. Заклади освіти надають всі освітні послуги, заклади охорони здоров'я надають всі послуги забезпечення охорони здоров'я всім, хто тепер проживає на території Вінницької області.
Одна із цілей візиту Ірини Верещук на Вінниччину – запевнити переселенців, що з першого січня виплати В П О отримуватимуть, як і раніше. На цьому вона наголосила під час зустрічі із родинами, які вимушено залишили свої домівки.
Не треба йти і підтверджувати своє місце перебування. Саме В П О. У вас безстроково статус внутрішньо переміщеної особи. І особливо, звичайно, те, що зараз немає світла, немає зв'язку, ви не можете йти і стояти взимку, щось там комусь доводити і так далі. Ви будете отримувати так само, як і отримували.
До родин переселенців Ірина Верещук приїхала не з пустими руками. Дорослим подарувала ковдри, подушки та постільну білизну, а діткам – пакунки із солодощами, зимове взуття та одяг. Після спілкування із переселенцями Ірина Верещук провела нараду із керівниками області, міста та територіальних громад. Віце-прем'єр-міністр України зазначила, що Вінниччина – лідер із розміщення переселенців в оселях місцевих мешканців.
дев'яносто сім і чотири відсотка розселили у себе. Це величезний показник роботи, яку було проведено. Тобто це люди живуть в домівках, так? Вони не в школах, не в садочках на карематах, а дійсно мають домівки, можуть соціалізуватися, можуть відчути себе не ізольованими, а членами громад. За що я дуже дякую громадам.
Переселенці, які живуть на Вінниччині, забезпечені не лише гідними умовами проживання, родини отримують продуктові набори, побутову хімію, дитяче харчування і одяг.
З боку вінничан ми робимо все, щоб переселенці відчували себе потрібними, захищеними, особливо діти.
Вінницька обласна військова адміністрація спільно з громадами та за міжнародної підтримки робить усе, щоб кожній переміщеній особі було де жити, що їсти та щоб вони могли отримати всі їм потрібні послуги.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну через Вінницьку область транзитом пройшло майже шістсот тисяч осіб. Усім надали допомогу з тимчасовим розміщенням, харчуванням та підтримкою в різних громадах регіону.
Важливо те, що без оцеї взаємодії між військовою адміністрацією, обласною радою і будь-якої громади, мабуть, набагато би тяжче було, зокрема в Вінниці, в цьому відношенні і працювати. І саме от завдяки тому, що ми горизонтально збалансовано по всім громадам розмістили переселенців, то, наприклад, для Вінниці не було такої достатньо серйозної нагрузки, хоча загроза ця була.
Резервні місця для розміщення людей, які втікають з місць активних бойових дій, на Вінниччині ще є. З допомогою благодійників в покращенні житлових умов в регіоні зможуть розмістити ще понад шість тисяч осіб.
Ті приміщення, приватні будинки, які вже залишились на сьогодні, бо найкращі перші розібрали, зрозуміло. Залишились ті, які потрібно, і, можливо, вікна замінити, можливо, якесь опалення поставити, можна ще дообладнати, і є ця інформація, і фонди, якщо допоможуть, ми можемо додатково працювати також по приватному сектору.
Обладнання для підсилення муніципальної мережі пунктів незламності отримала Вінниця від Німеччини. Близько десяти тонн гуманітарного вантажу днями надійшло до міста. Що саме передали з міста Мюнстер, розкажемо далі.
одинадцять наметів з підігрівом та лампами, тридцять два біотуалети, вісім модульних кухонь, по півсотні радіоприймачів та п'ятдесят п'ять вогнегасників, сто шістдесят спальних мішків, подушки та технічні засоби. Все це надійшло для Вінниччини з Німеччини. Вага гуманітарного вантажу понад вісім тонн.
Вантаж надійшов в складі це розкладачки, це кухонне обладнання, це палатки утеплені, це спальні мішки, і це все, і це все обладнання буде використовуватися для облаштування наших мобільних пунктів незламності, які розгорнуті в місті. І зараз там мають можливість вінничани зігріватися, попити теплого чаю, а на можливий варіант блекаута або якихось інших надзвичайних ситуацій вони зможуть в ширшому вигляді приймати вінничан.
Отримали цей гуманітарний вантаж за підтримки німецького уряду, повідомляють на сайті Вінницької міської ради. І це лише перший транш. Решту поставок очікують наступного року.
Планувалося, що в цю поставку прийдуть і генератори, які також мають використовуватись для пунктів незламності, але е, цей вантаж е, перенесли на іншу поставку, тому ми очікуємо у січні місяці, що мають надійти і генератори.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Кошти на купівлю палива для пунктів незламності виділили з бюджету Вінницької територіальної громади. Це забезпечить безперебійну роботу кількох пунктів, де вінничани можуть зарядити телефони та підключитись до інтернету. Скільки тонн палива закупили, дивіться далі.
Пункти незламності продовжують працювати. Тут можна зігрітися, випити гарячого чаю і, що важливо, зарядити гаджети, коли вдома немає світла. Два намети, де завжди є світло і тепло, у Вінниці розгорнули рятувальники.
Ситуація нестабільна і через російську агресію дуже часто вимикають світло. У нас на пунктах незламності знаходяться генератори, які виробляють електроживлення, і старлінки стоять, інтернет.
Найбільше відвідувачів у пунктах незламності, коли в домівках поруч гасне світло. Приходять до палаток і дорослі, і діти.
Прийти, підзарядити телефон, погрітися, випити чаю, бути на зв'язку. Коли в мене не було світла, в мене не було інтернету і я не міг підключитися на навчання. Я приходив сюди і підключався на навчання, бо тут є інтернет.
Щоб пункти незламності, які розгорнули рятувальники на проспекті Космонавтів та вулиці Замостянській, працювали безперебійно, місто виділило кошти на купівлю палива. Воно забезпечить роботу генераторів.
Хотілося б зразу паралельно подякувати виконавчому комітету Вінницької міської ради та на чолі з головою Вінницьким за виділення коштів на закупівлю паливо-мастильних матеріалів в кількості дві тони для безперебійного, безперебійного електроживлення на даних пунктах незламності.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна.
Бійці військових частин з Вінниччини, які знаходяться на передовій, отримали черговий вантаж від міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. У рамках ініціатив «Тепло від дому до окопу» та «Подаруй військовим смак домашнього тепла». Гуманітарний вантаж уже зустріли військовослужбовці на фронті. Бійцям передали п'ятнадцять окопних пічок-буржуйок, генератори, інструменти, утеплювач, продукти харчування та інші смаколики. Цей вантаж відправили на північний напрямок в район Бахмута, Опитного, на кордон Харківської та Донецької областей. Це вже третій гуманітарний вантаж для бійців, сформований штабом у проєктах «Тепло від дому до окопу» та «Подаруй військовим смак домашнього тепла».
Ми завжди більшість відправляємо на північний напрямок, там, де йдуть ну, реальні бойові дії. Сьогодні це район Бахмута, це от, безпосередньо ну, от, границя Харківської, Донецької області, ну, ці якраз речі, які ми сьогодні бачили, відправляються безпосередньо ну, тим солдатам, які тримають ну, оборону ну, на сьогоднішній день. В цих машинах завантажені ну, і буржуйки, у відповідності до проєкту «Від дому до окопу тепло», і відповідні ну, смаколики, враховуючи, що у нас на Передодні ну, от, і новорічних свят.
Важливо це те, щоб люди могли там зігрітися, наші воїни. От, і буржуйки, і генератори, і той шансовий інструмент, який був по запиту по різним військовим підрозділам затребуваний, і ми також зібрали. І тут бізнес теж приймає досить активну участь, вінницький. Багато наших підприємств і продовжують збирати необхідне обладнання для різних підрозділів, що на північ, що на схід нашої, нашого фронту, я би так сказав. І депутати обласної ради, і депутати міської ради, в тому числі сьогодні буду супроводжувати цей гуманітарний вантаж.
В рамках роботи гуманітарного штабу ми постійно підтримуємо зв'язок з військовими, з нашими вінничанами, які несуть зараз бойові завдання, службу і на сході, і на півночі, є ті, хто і на півдні. І перед тим, як формувати машину, звичайно, вивчається потреба, що в першу чергу вони замовляють і в чому є необхідність. Але люди ж ну, допомагають тим, чим можуть.
Які завдання будуть вирішувати органи місцевого самоврядування вже в наступному році, розкажемо за тиждень, аби ви знали, чи влада на місцях. Бережіть себе і своїх рідних.